Раки, гарного вам квітня! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І подивимося енергії вашого тижня з сьомого до тринадцятого. Саме такий цікавий тиждень, останній перед Великоднем, і ще є можливість підготуватися, подумати, що б ви хотіли очистити в собі, що б ви хотіли змінити, з якими енергіями ви хотіли б вийти справді в цей великий ем, день і взагалі, що готує доля для вас. Ми подивимося з вами, що ж нам скажуть карти Таро. І так, перша карта – це енергія вашого тижня. Вилетіла карта, в нас рицарь мічів. Друга карта. Ви зараз, будь ласка, загадуєте певну ситуацію, яка не дає вам їсти, спати, дихати. І ми подивимося, як її вирішити. Можливо, ви не знаєте, чи переїжджати, чи що вам допоможе здати іспит, чи бути не бути. От, е, карта вам скаже, що робити. Несподіванка, яка може чекати на вас, і як проявити любов до себе. Така собі фраза, але вона має дуже велике значення. І просто загальна порада. Дивимося. Ой, дно колоди, карта «Сила у вас». Зараз подивимося далі. Раки, ви в нас водичка. Ще в нас старша карта Мір. І ще, і ще, і ще. Ви собі три старших аркана на розклад зібрали. Будемо дивитися. Настрій тижня, рицарь мечів. Тут може вияснити певну ситуацію. На роботі насваритися на колег або самому отримати тігра привіт, як ми зараз будемо вирішувати ситуацію. Це нічого, що тут свічка? Господі. Так, ну ви знаєте, це цікаво. Це перший розклад, до якого прийшов кіт. От як вирішити, наприклад, таку ситуацію? <laughs> Ця карта говорить, потрібно ем, відстоювати себе, потрібно захищати свої права, потрібно справді не казати, ну добре, ти начальник, я дурак. Е, ні, вам треба відстояти. Можливо, в контексті ваших відносин з друзями, знайомими будуть якісь такі гострі ситуації, і, в принципі, вам потрібно проявити е, себе і сказати ні. Як вирішити е, загадану ситуацію? Король Пентаклі. Король Пентаклі – це в нас чоловік земляної стихії. Тобто вам потрібно знайти людину, яка е, є, це в нас фінансовий консультант може бути. Тігра, будь ласка, дінься десь, щоб тобі спокійно було. Так, все. Тігра побув, дав свою енергію і пішов. Тому я можу покласти свічку на місце.
Це людина, яка є фінансовим консультантом, людина, яка вам допоможе розібратися з фінансами. Можливо, ви не можете самі вирішити ситуацію, тут потрібна допомога. Це може бути спонсор. Ви кажете, я піду візьму кредит в банку і е, тоді я зможу, там, не знаю, щось собі придбати. Або просто ваша кохана людина, ви підете і скажете, слухай, допоможи. Може бути батько. Ем, Але от цю ситуацію ви можете вирішити за допомогою професіонала. І буде вам щастя. Це ресурсний чоловік, який знає, що він робить, скажімо так. Яка може бути несподіванка? Карта Мір, давайте дотягнемо. Ем, тут, знаєте як, несподівано закінчиться все, що вас турбувало. От е, те, що ви, в принципі, вважали і не могли відпустити, воно закінчиться. П'ятерка кубків говорить про карту суму, що ви собі десь застряли в такому емоційному, ем, як би правильно сказати, в емоційному стані, який вас ем, не радував. От ви е, просто фокус у вас був на оті чашки, які вже розбиті, чи щось там в них розлите. Ви не бачили нічого доброго, але період закінчується. Ви переходите з цього стану в цей стан. Карта Мір взагалі говорить про новий початок, що е, може хтось лікувався, ходив до психолога, до терапевта, і у вас вже закривається цей момент, вже все. Коли прийшов момент сказати, я вже не буду сумувати, я вже нарешті буду тим, хто святкує це життя. Як проявити любов до себе? Дев'ятка пентаклей. Якраз закінчуєте сумувати за тим, що не функціонує. І ви бачите, дев'ятка говорить про те, що ви досягли певного рівня і досягли самі. Тобто ваш стан задоволення, він залежить тільки від вас. Можливо, ви вирішите обладнувати ем, свою кімнату, місце, де вам добре. Можливо, у вас є сад, ви купите нову книжку, келих вина, і ви просто будете насолоджуватися і кайфувати від того, що у вас є зараз. Тому що прийшов ще знов наш кіт. Так, я вибачаюся, боже, кіт, я тебе дуже люблю, але не тоді, коли я роблю розклади. Зараз я вибачаюся, оскільки в нас вилетить той кіт. Іди, іди, будь ласка. О, так. <laughs> Бувають моменти. Ем, Про що ми з вами говорили? Ми говорили про щастя, про те, що ви можете зараз проявити любов саме тим, що ви лишите весь світ чекати. Чекати незрозуміло на що. До речі, карта сила, ви бачите, тігр аж прийшов, він відчув. Карта, яка говорить, що у вас внутрі в душі має стати спокій. Тут в нас є така активна сила і ем, пасивна, я б не сказала, але тут може от ваше лібідо і ваше бажання якось от агресивно заявити про себе. В даному випадку ні, ви заявляєте про себе тим, що у вас є спокій. От коли люди розлучаються, часто в партнерів є таке дивне бажання, я зроблю боляче комусь. Але станьте щасливим. Станьте щасливий, і інший просто не зможе цього пережити. Тому от саме шанс для вас стати щасливим, стати щасливою. Це проявлення вашої любові до себе. Це от у вас дуже класний тиждень таких трансформацій, і, можливо, вам в цьому допоможе от людина земляної стихії. А тепер порада. Це карта ем, The Hanged Man, повішений. Карта говорить про те, що вам зараз треба подивитися на всю цю ситуацію з іншого точку, з іншої точки зору. Трошечки, хто робить практики, можете зайнятися медитаціями, ви можете е, також е, попробувати справді все, що з вами відбувається, подивитися на це з іншої точки зору. От е, ці два аркани, вони говорять, що коли ви перестанете дивитися на минуле, на те, що не функціонує, подивитесь на майбутнє, на те, що у вас є, у вас буде закінчення етапу, і буде легкість, і буде летіти ваша шляпа куди завгодно. Зараз якраз енергії Великодня і сьомого числа тиждень починається це благовіщення. Я вирішила написати практикум, про це я хотіла вам також сказати, який пов'язаний з очищенням і змінами. Але ми не будемо з вами палити палички, ну хто хоче, хай пали, але ми будемо робити справді реальні практичні речі. Чому ми не можемо вийти в позитив? Нас тягнуть негативні речі, подарунки від колишнього, нас тягнуть незакриті якісь справи, купа одягу, який ви в шкафу поклали, і він більш не е, приносить вам задоволення, ви хотіли б щось нове, але проблема в тому, нічого нового, карта Мир, не прийде, оскільки ви чіпляєтесь за старе. В практикумі, який називається «Тиждень змін, детоксикація оточення, простору і тіла», ви будете в закритій групі в Telegrammі отримувати кожного дня три практики, які треба зробити. Наприклад, сьогодні ви будете чистити телефон.
Завтра ви будете робити скраб для тіла. Ці прості практики, які не будуть займати у вас багато часу, вони протягом семи днів, як буде тривати наше з вами спілкування, вони принесуть результат. Тому проблема в тому, що зміни, які ми хотіли б зробити в нашому житті, от справді подивитися на ситуацію під іншим кутом. Ми е, часто думаємо, що вони мають бути важкими. От я зберуся худати, я зберуся з колишнім порвати. Насправді не треба робити багато зусиль. Приходьте на практику, і за сім днів ви візьмете аскезу, наприклад, ви припините шукати його в інтернеті, або ви припините пити чай на сім днів, будете пити каву, або навпаки. Ми подивимося з вами, куди ви можете направити енергію, яка звільниться, а ви побачите, що енергія справді звільняється. Ми будемо працювати з вами з вашою нижньою білизною, з тим, на кого ви підписані. Тобто будуть такі цікаві моменти. І це саме карта, яка каже: подивися на всесвіт по-іншому, подивися на те, що відбувається з іншої точки зору. Я буду дуже рада бути вашим провідником на практикумі. Якщо цікавить, приходьте в приват, і я дам вам умови. Ціна доступна і абсолютно смішна. А зараз ми ще з вами подивимося, які саме афірмації вам потрібно зробити, можливо, на Благовіщення в понеділок. Що ж таке треба в своєму житті почати змінювати і як цього добитися? Що нам каже оракул? А оракул каже Meditation to dig deep. Вам потрібна медитація і е, вам потрібно йти в корінь проблеми. До речі, ви бачите тут аметисти, тому ви можете просто придбати для себе аметист. Що він дає? В один з камінчиків, який чистить, ви навіть можете поставити інше каміння. Є в мене тут другий лежить, тако, і він буде його чистити. Ви можете поставити Drüse, да, кажуть німецькою мовою, Amethysten Drüsen. Ви можете поставити його собі під подушку, хто спить. Він буде чистити, носити з собою. До речі, такі от Drüsen, ви можете їх придбати в будь-якому магазині каміння, вони коштують там десь чотири-п'ять євро, або якийсь ярмарок буде зараз на Великдень, маленькі, великі. Хтось прикраси може придбати. Мені, наприклад, вони так подобаються, оскільки так блистять. І от бачите, вам потрібно знайти. Тут ще я бачу, у нас є горний кристал. Бачите, тут такий намальований, будь ласка. Також от два таких камінчика ви можете придбати для себе, якщо вони вас позвуть. І кристал, до речі, в нього є вібрації такі самі, як і е, у діамантів. Тому е, медитування і шукати корінь цієї проблеми. Якраз от карта повішений, вона вам допоможе подивитися по-іншому і, можливо, взагалі змінити свої догми, в яких ви виховувалися. Дуже цікава річ. І саме до Великодня. Тому, раки, я вас вітаю, у вас гарна можливість зробити в своєму житті такий здвиг. Може, в когось по фазі, а може, в когось справді, оскільки старший аркан говорить, що прийшов час закінчувати старе. Я вас вітаю з такою позитивною інформацією і, як завжди, побачимося в наступних відео або на практикумі, який починається дев'ятого числа.